Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і біле поле. Це до нас прийшла зима.
Привіт, друзі! Я Сніжинка Веселинка. Я кружляла, літала і до вас потрапила. Мені дуже хочеться з вами пограти. Наприклад, у доганялки. Я буду від вас тікати, а ви пальчиком мене ловіть.
Ой, малята, гралася, гралася із нами сніжинка та десь полетіла. Сподіваюся, ми з нею скоро знову зустрінемось. Давайте визирнемо у віконце. Може, вона там? Ой, дітки, погляньте, у нас за віконцем зовсім немає снігу. Але засмучуватись не потрібно. Я пропоную виготовити сніг самостійно. Для цього нам буде потрібен аркуш синього кольору, вата, клей та пензлик. Отож розпочинаємо працювати. Беремо шматок вати та викладаємо її зверху на папір. Це буде хмаринка, із якої згодом піде сніг. Беремо інший шматочок вати, будь-якого розміру, який вам подобається. Також викладаємо його зверху на папір. І робимо третю хмаринку. А тепер намащуємо папір клеєм та на місце, де нанесли клей, приклеюємо хмаринку. Далі відриваємо маленькі шматочки вати та скручуємо пальчиками. Наносимо клей на папір та на це місце приклеюємо вату. Це буде сніжок. Приклеюємо сніжок по всій площині аркуша. Дітки, погляньте, яка гарна картина у нас вийшла. Молодці!